Карпати нарешті перервали свою безвиграшну серію, яка тривала з першого туру, коли вони на виїзді перемогли сталь. Після цього виграти не могли. І от це вперше у цьому сезоні вони перемогли вдома. І найголовніше навіть не перемога, а то те, з яким настроєм, з яким бажанням грали футболісти Карпат у цьому матчі. І напевне, вперше за часів нового тренерського штабу ми побачили більш-менш ту гру, на яка може претендувати на те, щоб вивести Карпати з тої кризи, в якій команда опинилася. 12 матчів не перемагав Олег Дулуб, 14 не перемагали Карпати. Однак усі тривалі серії невдач колись закінчуються. Дві різні історії. Крумкачі і Карпати це дві різні історії. Там команда вже була така, устоявшися під контролем, а здесь сьогодні, мабуть, місяць, як я здесь всього лише. Тобто за місяць, звісно, тяжело. І плюс дуже плотний графік. Гру у Львові активніше розпочали полтавці. Гості вибігли у фірмову швидку атаку. Кобахід за своєчасно віддав на коломойця, але Підківка завадив найкращому бомбардиру Ворскли. Карпати відповіли подачами з лівого флангу. Худоб'як двічі навісив на Лищука. Спершу удар аргентинця відбив Одарюк, а згодом Форвард Карпат сам не влучив у ворота. Дивно, але полтавцям бракувало щільності у захисті. Ми просіли ребят, ми смотрели відео, Ми Ізучали Карпати там все показували, знали, що лівий фланг вистрий, мощний. Лівий фланг Карпат дійсно дуже загострював гру. Кравець і Костевич створили черговий момент для Лещука. Форвард у боротьбі з сімініним знову не зміг забити. Зрештою, саме активність лівого флангу призвела до результативного кутового. Третя спроба комбінації ходоб'як Лещук виявилася успішною. Так, це узгоджено, ми на тренуваннях декілька днів наігрували це. Цей стандарт. Аргентинець забив у свій день народження, тому привітання від партнерів були ще урочистіші, ніж зазвичай. Утром його поздравили, подарили подарок, і я попросив віри уставити народження, хабі бюздей. Він улыбався, говорить, хорошо заб'ю. Одразу після голу Дулуб щось записав у нотатник. Може, відзначив виконання обіцянки Лищуком. Натомість Ворскла пропустила у восьмій грі чемпіонату поспіль. Ми грали персональна опіка була чесникова. Володя за нього. Бланка перед этим опасность була пробивал. І в тому епізоді, звісно, стандартний концентрація треба доігрувати, треба опірежати, треба відінабурство немножко в пределах правил підталкувати, не да не давати пробивати, звісно, по воротам. По перерві на полі з'явився Ксьонс. Через травму він пропустив півтора місяці. Павло значно додав швидкості на правому фланзі Карпат і навіть зміг ненадовго перемістити акцент атак Львів'ян праворуч. Але наступний небезпечний момент звично створив лівий край кравця Костевича. Лівий фланг у нас, як то так виходить, в останнє час більш активний, ніж право. Єдине, що зараз з'явився Паша Ксьонз. Зв'язовим з тим, що появлення Ксьонза как бы, Добавить нам сімметрію в атаку. І справа, і зліва, буде все нормально. У Ворслей найближчим до того, аби зрівняти рахунок, був Турсунов. Але з його ударом з за меж штрафного майданчику впорався під Кивка. Почувствовали на прошлої неділі там позитив какого-то виграли дві ігри там з Александром і Чейку також вирвали. Хотілося, звісно, продовжити нашу серію, але не програти. Здійснити свої плани Ворсли завадив Бланко Колищук. Аргентинець виграв 76% єдиноборств і завдав 6 ударів по воротах. Ворскли саме він скинув м'яч головою на мірошниченка. А Денис зобов'язаний був збільшувати перевагу Карпат і сам міг забивати, і двом партнерам під удар скидати. Зразкова грали щука у святковий для нього день. Так, сьогодні у мене день народження, тому я вдвічі щасливіший, що зміг забити м'яч. Найголовніше, що ми сьогодні виграли. Ми сподіваємося, що й надалі перемагатимемо, бо це важливо для боротьби у чемпіонаті. Хто зна, можливо, перемозі господарів також посприяла присутність на трибунах улюбленця львівських болівальників харизматичного екс-гравця Карпат Кополовця. Бачите, команда не може виграти так. Треба якось піддержати на фарт. Дуже радий, що команда виграла, тому що наскільки я не дивився за неслідування. За чемпіонатом, але чув, що погано команда грає, немає результату, так що дуже радий і за команду, там і за тренера, що дійсно сьогодні команда виграла. Ця радість була неподільною, тому що радувалися всі дійсно. Може бути, це наш перший шаг. Може, ми зробили шаг перший. Це дуже хорошо тоді. Дуже хотілося б, щоб цей результат допомог нам здвинутися з мертвої точки. Особиста серія долуба без перемог нарешті закінчилася, а Карпати вперше з квітня перемогли вдома. Ну, вже все, бачите, куполовець приїхав, і до церкви, напевно, сходили, і Блан Колишук, день народження. Ну, я вам хочу сказати, що, напевно, в цьому матчі створили б моментів більше, ніж за матчів 5 до цього. Сергій Миколаївич. Так, по-моєму, Карпати взагалі так вигляділи останній раз в ігрі з Шахтером, коли проіграли тоді. Після этого Карпат просто не було, а сейчас в действительности выдали хороший матч. И... Блан Кулащук. Ну, он, мое мнение, вообще отыграл лучший матч, как по мне, за Карпаты. Вся угроза от него шла. Он, мне кажется, делал все то, что нужно от нападающего. Шесть ударов по поворот. Поворотом, забитый мяч и хорошо подыгрывал. То есть он не только там, он хорошо цеплялся за мячи, подыгрывал. Посмотрим, да, всегда бежит в ближнюю штангу, там, где опасно. И очень, Ну, очень хорошо сыграл. Це награно, чи все-таки це, це просто завдання нападаючого такого габаритного? Сергій Миколаївич. Ну всегда, ну конечно, у нього очень хорошие габариты, то есть мощний мощный нападающий, завжди потрібно біжати там, де зустрічатися з мячом. Это вже залежить от рівня мастерства. Сейчас, мне кажется, он обязан был забивать, просто ну, не исполнил. Ну, там, там игрок то есть он в принципе все правильно делал и бланка открывался там в свободную зону потому что был партнер который вбегал его в ц... по центру он нормально здесь вот э, забитый мяч ну, не первый же раз да он бежит так. наиграно было то есть тем, то есть чесноков не успел дитяев не дотянулся и для нападающего это хлеб на опережение играть и тем более с его габаритами Ну, але от гострота з'явилася. До того такої гостроти не було від нього. Він в цьому матчі був справді дуже гострим. Так я вам скажу, що от что вот передачі. І отдает з Еще від ігроків то зависит. Любой нападающий скажет, что если без передач, без этого ничего не будет. Неплохо Карпаты двигались в этой игре. Посмотрим. Здорово, Костевич отыграл эту игру. Очень много фланговых передач сделал, нацеленных. И мы видим, сколько уже бланка, да. Сыграл. Вот в подогры то же самое. Для нападающего очень важно. Для команды, да, вот, очень важно, когда ты нападающий цепляется, еще и подыгрывает хорошо. Зазор дали ему. Дитятью, какой зазор дал. Не, зазор зазором, але потрібно побачити передачу, потрібно знайти можливість віддати передачу, чи ні, влажень. Да, если по хилам сзади ударили, то не, не было бы возможности. Это ну, уже, на, уже проблема защитника. Да. Ну, мнение, хорошо так. сыграл в этой ситуации да, однозначно. Да. Ну, Здесь, конечно, не хватило креативности Мирошниченко. Он бы покреативнее, я думаю, дай перед. Нет, а в одно касание не бей. Да мимо просто, вратаря, отдай". просто ударь мимо вратаря. Не надо ему. Не, а, а, а эстетика бы. Чем изняется динамический футбол и спартакискую футбол. А эстетика была эстетика была бы, если бы отдал парку. Мяч под ногой. Перед тобой вратарь, куда отдавать? Ну просто мимо него, обводящим ударом и все. Конечно, если бы как ворота. І ну, той про і Олег право і я про. Все, все, а, ну, Ще проблема в тому, що з двойника треба було ну, дати там, а може міноміча. Ну, Це є зерствовати Чека, ні такої парень, але согласен, що в таких ситуаціях не нужно бить на силу. Ти вже вирішив решил треба надо исполнять. Ми вітаємо Густава Блан Колещука і згодом із його 25-річчям, яке вчора відбулося. От він подарував перемогу Карпатам, щастя Львову. мені особисте щастя. Але хотілося все-таки ще поговорити взагалі вот, про флангову гру, тому що ми бачимо, що є, от і Дулуб сказав про те, що ну, зараз на на даному етапі вони над цим найбільше працюють. Вообще флановая игра стала залогом успеха именно в этой встрече для Карпат. Мы видим, что очень большая активность была именно слева, где Костевич и Кровец постоянно нагнетали. Сейчас был зрячий пас на Бланко, который летел туда в подкате, но не смог. Ему не хватило буквально там где-то. Пару сантиметров для того, чтобы забить мяч. И кровец, который, я считаю, провел очень классный матч Семенин. Ну сейчас титаническими усилиями просто в бешеном подкате не дал зерноцеленную передачу. И вот момент со взятием ворот тоже. Худобяк очень хорошо. Это тоже по, своего рода подача прямо подает зону. Это явно наигранная комбинация, куда ворвался Лещук и забил этот мяч. Ну Но... То, что очень активно сыграли на флангах. И самое главное, вот мы видим ситуацию, когда кравец отдал и уже пошел туда открываться, не остался на месте, а сразу идет и нагнетает. Мы видим только ценой фола там дитятьев. Почему он там оказался, непонятно. Центральный защитник, но тем не менее. Краец в этой игре был неудержим. Он очень много проделал скоростной работы. И подчас тяжело было забрать у него мяч. Сейчас нацеленный пас от Костевича. и бланка на опережение туда влетает. Чего раньше за ним не наблюдалось, он мог просто простоять. Ну и вот главное, еще один такой момент: что те футболисты, которые вышли вот, в частности кадымян, они эту скорость продолжили, они поддержали то начало, те скоростные действия, которые были до этого на фланах. И в особенности, конечно, э Справа вышел Сенц. на замену Ксенс. То же самое. Очень сильно добавили еще в атакующих действиях, плюс скорость. И вот кравец опять оставляет неудел Семинина. Почему? Потому что Семинин тоже бегал в атаку, а нужно было дать и вперед и еще вернуться за активным. Кравцом, плюс Кадемян, и вот в каких-то моментах не успевали. Сейчас мы видим Полтава, которая, я думаю, вняла нашим просьбам, и мы видим, как перестроилась игра команды. Ребенок начал активно подключаться. Вот его нацеленный пас на первых минутах немножко не дотянулся, там Коломойс. Но мы видим, что защитники уже начинают подключаться и активно играть. Они не стоят на своей половине поля. Ну, что там стоять, кого там держать? Надо создавать численное преимущество. Хороший пас, проникающий на Коломойца, немножко не дошел. Здесь Бартулович Если бы получше принял мяч под свою удобную левую, то я думаю, мог бы в этой ситуации забить. Сейчас больше на удачу такой пас, но тем не менее мы видим Семенин, где находится, поддерживает атаку и завершает тут атаку ударом-поворотом не обрезом, а Ударом по воротам мог бы забить, если бы прижал, попал в створ. А почему бы и нет? Удар у него в принципе приличный. Снова видим семейный. Это говорит о том, что была установка тренерского штаба идти вперед и помогать в атакующих действиях, чего мы не наблюдали раньше. И мы видим сейчас количественно 6 человек уже в штрафной площадке. 6. До этого мы говорили 2-3. Сейчас вот то же самое: П'ять человек. Но ну, здесь хвилин, не хватило семенина. Хорошая, чтобы исполнил передачу. Надо дать должное на Карпатам. Почему они не дали забить? Они посмотрели игру перед этим, как Александрия позволила. футболистам Ворсклы делать эти подачи, и там уже они додавили. В этой игре они знали, вот именно в концовке было видно, что футболисты Карпат перекрывают фланговых того же Семинина, с левой стороны не дают забрасывать на Детятева, который опять хотел пойти вперед, туда на лихом коне не получилось.